Що там, всім по привіту. Неділя, 3:30 вечора вже. Мене тільки почали вантажити. Раз палетка, два і три. Ну я не знаю, чи зараз тут от в цьому проміжутку вони стануть. А чому так вийшло? Тому що по заявці палета 1,20 м на метр, а по факту 1,50 м на 1,30 м. Так що якось так. Усіх з добрим ранком. Початок 9 на годиннику. Ми потихеньку, вже залишилося 5 кілометрів до Дашуковки. Це наша перша точка розвантаження буде. І з Дашуковки їдемо на Черкаси. Я думаю, якраз десь в обід повинен бути в Черкасах. Но є, якби не знаю, проблемка невелика. Зараз подивимося, як вони будуть це все розвантажувати, тому що <coughs> карою вчора оці 4 палета ми засунули насильно. І воно там все так прям іменно в притюрочку залізло просто. Я не знаю, як воно буде. Може, вручную будуть розвантажувати, хто його знає. Ну, я б такий, щоб 9 година, щоб я вже звідти повністю звалив. Тому що дорога така собі, ну, не дуже файна. Ах, тормоза мої, як музика. На стоп краще зупинитися, тому що хрен його знає. Може, вони десь тут в кущах стоять, ловлять. Ой-ой-ой. Так що потихеньку їдемо. Дивіться, який подсолнух файний. Просто такі головки, прямо іменно здорові. То я їхав. Та що казати, вон уже маленькі пішли взагалі там отакі. Соняшник такий слабий. Або насіння таке. Тут типу дороге, напевно, а тут типу дешеве. Хе-хе. Буває і таке. Так, добренько, що, поїхали на першу точечку, полетіли. 9:09. Мене розвантажили, виїхав я вже з цього заводіку. Карщик попався взагалі файною людиною ось такою.
Все чітко, все оперативно він розвантажив. Правда, я його трошки прочекав, хвилин 20, напевно. Але не суть. Суть в тому, що я хотів о 9, грубо кажучи, виїхати. Я це зробив. 150 кілометрів до Черкас. І де я розвантажуюся, там аж я і завантажуюся, і знову їду на Кам'янське до тої самої людини, хто мене завантажував. Вони мені ще вчора пропонували заявку, але я не люблю брати заявку без логіста. Ну, якби це були мої клієнти і подзвонили би там, сказали: "Саш, нам треба", то я би сказав: "Все, без питань, я виїжджаю". А так як Миколаївна у мене працює, то хай працює. Хай теж заробляє грошенятка, якби до неї взагалі питань в принципі немає. Так що якось так. Зараз 9, 10, 11, 12. Плюс десь похавати. Десь перша дня буду там, а тому що, напевно, з 12 до часу у них обід. Ну, там будемо бачити, не знаю ще. Подивимося. Так що такі пірожки-пірожулечки полетіли. Ну, як сказати, полетіли? Пошкрябали потихеньку причому. Тому що дорога тут дуже файна. Коротше, до траси 50 кілометрів. Оці от 50. А, ні, не 50. 80 кілометрів. Да, я заїжджав, було 79. Коротше, 79 км до нормальної дороги. І всю цю дорогу приходиться йти на четвертій передачі. П'яту включати немає сенсу. Тому що сильно вже гайдає її. Так що, ребятушки, така темка. До речі, забув я сказати. Всіх я вітаю з 1 вересням.
Через 400 метрів поверніть праворуч.
Так, праворуч. Вітаю з 1 вересням. Щастя, здоров'я. Всі малі пішли до школи. Це не може радувати, в принципі. Досить вже вдома сидіти, штани протирати, треба вчитися. Так що, зі святом. Що, коротше, все, розвантажився. Я вже тут був. Навіть знаю, де тут їдальня знаходиться, але я вже, блін, поїв. Сказали, чекайте. Розвантажили по швиденькому, але з приводу завантаженням тут туговато буде. Ну, я не знаю, поки одну машину вантажить, там спринтер з прицепом. І ще реношка стоїть. Коротиш якийсь. Я думаю, зараз їх швиденько позакидують і мене покличуть. І будемо їхати знову на Кам'янське. Так що такі то справи. Усіх з добрим ранком. Що, доїжджаємо до розвантаження вже. Тут 5 кілометрів такої дороги.
Коротше, поперся я вчора не туди, куди треба. Тут є, коротше, два під'їзди. Про цей під'їзд я знав. А є ще з тої сторони під'їзд. Коротше, я вирішив вчора вночі, ну як вночі, 10:30, десь 11 вечора була. Попитати судьбу. Коротше, це був треш. Це взагалі дачі якісь. Все було печально. Пошкарябав я всі дерева. Ну і успішно розвернувся і виїхав звідти. Переночував на Бересемочки на заїзді в Кам'янське. І зараз будемо розвантажуватися. І одразу їдемо на завантаження. Під Кременчуг будемо кудись туди їхати. Коротше, по колхозиках катаємося. Так що якраз зараз приїду, покажу, що я там привіз. Все, приїхали вже <coughs> на розвантаження. Такі маленькі трубки, конструкції якісь і ось вони всі наші палети. Зараз їх швиденько повикидають. І я помчав. Опа! Будемо затентовуватися назад. Все, завантажилися такими каркасами і такою профільною трубою. 140 кілометрів по самій конченій дорозі будемо, коротше, їхати. Так що полетіли. <clears throat> Що, розвантажилися? Стоїмо в тіньочку. Стоїмо в Кременчуге, в тому самому місці, де я і стояв, в принципі, на вихідних. Що ми робимо? А робимо наступне. Там ковбаску підсмажили, зараз бульбочка закипить. Будемо їсти. Розклалися, коротше. Все сміття в пакетику. То не мої. Ошмьотки якісь. А, хороша. Зараз ще трошки можна буде вже вимикати. Якийсь там фільмець іде. Так що відпочиваємо до завтра. Завтра, сподіваюся, буде якийсь вантаж і будемо їхати на загрузочку. Так, що, наступний день. Завантажилися вже з таким помідорчиком. Пахне як. 8 палет, 4,5 тонни. Їдемо на Київ.
Місце ще є, що дозавантажити, але більше 4,5 я щось не маю бажання вести. Поставили одну, два, одну, два і дві двойки. 8 палет, коротше. Так що тентуємося і виїжджаємо на Київ. Що і таке буває? Стоїмо так само тут і на завантаженні. Мене завантажили, домовлялися на 4,5 тонни, але вийшло 5200. Коротше, ну, я не буду вести це. Зараз дзвонить замовник, щось вирішувати будемо. Все, коротше, зараз йду, кажу, щоб розвантажували назад, тому що це бредова буде ситуація. 5200 на Київ. Таке собі. Але якби ще б дорога була б нормальна, то ще можна було погодитися, а так дорога хренова. Немає сенсу їхати туди, відстьобуємося. Усім доброго ранку, 5:40 на годиннику. Коротше, добралися ми до Києва. Ну, добралися ще вчора, ночували біля сестри. Зараз буду розвантажувати. Так, що, всім вже доброго обіду. Завантажилися в Борисполі, 400 колес на Львів. По вазі у нас 3 тонни. Зараз ще догрузик возьмемо. Так, щоб бонус плюс, коротше, був. Теж на Львів. Там небагато. 5 дверей, десь 200 кілограм. Плюс-мінус. Місце ще трошки просто є. І будемо пекти на Львів. Ще треба до сестри заїхати, речі забрати. То вчора попрала якраз. І потихеньку, думаю, що вночі буду вже у Львові. До комендантської встигну. Та й таке, поїхали. Так виглядає 400 колес. Зараз от он догрузик. Будемо вирушати. 23:38 по часу у нас, ми у Львові. Ми у Львові і у нас, коротше, допомагаємо добрим людям, скажімо так. Не міг я проїхати повз, тому що що? Тому що у нас вон
Продовжуйте рухатись по кільцеву дорогу ще 13 кілометрів.
хвостик. Хвостик, люди зламалися, і я не зміг просто проїхати повз. Коротше, походу прокладку пробило на реношки. А там дитина, двоє дітей, точніше, 5 і 3 рочки.
Ну як тут проїдеш повз? Прийшлось допомагати трошки в інакшу сторону мені. Але нічого страшного, зараз їх дотягну додому і поїду поближче до розвантаження. Так що якось так, їдемо потихеньку. Всім доброго ранку, 9:30. Двері вже викинули, зараз хлопці викидають резину. Оцей манчик вчора стояв. Стояв, якраз вантажився зі мною. Ну, він після мене був через одну машину. Я привіз 400 колес, хлопці кажуть, що він привіз 600. Якби. Якось так. І будемо вантажитися додому на Хмельницький. Сподіваюсь, що я встигну до 12-ї. Ну, а там як буде, так і буде. Хай чекають. Тому що вже заріс, треба вже побритися. Другий тиждень хорош. По 2 тижні буду працювати, напевно. Так що стоїмо, чекаємо розвантаження, їдемо на завантаження. Що, 5 вечора. Ми в Хмельницькому. Завантажили у Львові дві точки замість трьох. На третю точку приїхав. Це був центр. Коротше, печально все з заїздом. Моя машина туди не поміщалася, я перекрив дорогу, я плюнув і поїхав додому. Так що приїхали на Хмельницький не за дуже добрі гроші, але так як я хотів додому. Якби там не вистачило всього 400 гривень. А диванчик я повинен був забрати за 2000. А якраз би там 1600 вже йшла би типу бонусом. Але того не сталося, то і таке. Приїхали додому. Рейс, в принципі, закінчено. Рейс закінчено. Такий по кілометражу мало, по грошам нормально начебто. В наступному відосику їдемо на відпочинок на рибалку. Скоріше за все. Не знаю, подивимося ще. Так що, якось так. Всім дякую, хто додивився відосик до кінця. Всім миру і добра. Ставимо палець догори. І підписуємося на канал, то дуже багато хто дивиться без підписочки. Хлопці, дівчата, прошу, підпишіться. Так що до нових зустрічей, всім па-па.